З піснею, який є символом е, цієї війни, зустрічайте солістка міського будинку культури Катерина Василенко та народний ансамбль спортивно бального танцю Алекса спортдес міського палацу культури керівник Віталія Алексеєва. Тому що я, Україна, ваші оплески! запається сірами, тушиниться кров. Колись мене побачиш ти від і сна подарую чисте небо і прийде весна колись, коли закінчиться війна, тому що я Україна Я витримаю біг, Я захищу та бомідку, що в мене сядій душі, тому що я си. Відправить усні, коли снасвіть рає влас ви моє сні, у зацвіталина, мов кров червоний мар, згадає батьківщина, яким ти був козак, вірю з тобою, я наче сили, свобода в серці, я крила і мир Завжди добро перемагає, завжди добро перемагає і переможе любов. тому що я Україна, Я витримаю біль, я захищу тебе ткунь, що в мене дві душі. тому що я сильна. Наші Начальни нас закишають і намілють по врогів, мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків, вони ніжно струмили у спину, увірвавшись на падно ночі, але ми за Україну єдині з схрести, що вбитві в очі. Відбудуємо все, вернуться із далеких країн сім'ї, очі творог моєму слів. Засміються, що знов дітлам, сильна нація, вільна єдина. Мирне небо, щасливе життя. Ми всі торік не родина. І нехай буде так, буде так. Слава нашим героям. Дякую. Катерина Василенко, Алекса спорт, Денс на фестивалі Рівне Літо Музика. Ваші борхливі оплески.